Знову повертаємося до Харкова. Згідно з останньою інформацією Д С Н С, попередньо відомо про двадцяти п'яти, двадцяти п'ятьох поранених, серед них одна дитина. Унаслідок російських авіаударів під атакою ворога перебували Шевченківський і Салтівський райони. У Салтівському районі авіабомба влучила у житлову дванадцятиповерхівку, зруйнувавши нижні поверхи, також постраждала адмінбудівля. Евакуйовано тридцять осіб, зокрема четверо дітей. Далі про наслідки обстрілів говоримо із начальником головного управління Нацполіції України у Харківській області. До етеру приєднується Володимир Тимошко. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, чи актуальною була та інформація, яку ми щойно озвучили, чи маєте що додати?
Так, та інформація, яку ви щойно озвучили, актуальна. Наразі залишається кількість потерпілих по прильоту в Салтівському районі двадцять п'ять. Одна, це мається на увазі дитина, це немовля. Стан, слава Богу, нормальний у неї, тобто мається на увазі, що гостра реакція на стрес, тобто без ушкоджень, які б мали наслідки для життя, здоров'я більш глобальні. Але взагалом з вказаної кількості потерпілих близько дев'яти знаходяться в стані, який лікарі оцінюють як тяжкий і середній. Тобто люди, які зазнали серйозних ушкоджень, будемо бажати їм скорішого виздоровлення.
Чи правильно я...
Загалом влучання відбулось у ФАБ двісті п'ятдесят або п'ятсот ми зараз досліджуємо це, тому що влучання було вночі, і зараз вибухотехніки будуть досліджувати залишки, які є.
Так, так, продовжуйте.
А з У М П К. У М П К і у двохсот п'ятдесятого ФАБу, і у п'ятисотого приблизно одинакові. Лише по часткам самого заряду можна точно буде сказати, який саме снаряд цей влучив. Він влучив в стелю між першим і другим поверхом дванадцятиповерхового будинку, в зв'язку з чим відбулося руйнування і, відповідно, вказане місце локації було завалено, і ті люди, які в вашому ефірі тільки що казали про наслідки, вони все це правильно сказали, як воно відбувалося. Загалом ще були відбувалися два влучання безпосередньо в самому центрі міста, одне в площадь Свободи а, таким же снарядом, і одне влучання а, в тому ж таки Шевченківському районі, однак біля адміністративної будівлі. На щастя, в зв'язку з тим, що ніч, потерпілих немає. Однак от просто центр міста, просто центр міста.
Пане Володимире, рятувальники ще продовжують роботу на місці?
Так, і поліцейські також. Рятувальники, розбір завалів, поліції функція охороняємо всі будинки після е, прильоту і взагалі після кожного прильоту, для того, щоб а, не допустити фактів мародерства, розкрадання майна, яке там знаходиться, друге, щоб люди почувалися безпечніше.
Угу.
Тобто у нас виставляється охорона біля кожного під'їзду, і це не тільки в дом, в будинку, в якому було влучання, а взагалі во всіх будинках, де вибиті вікна і двері.
Угу.
Ця буде робота тривати, як завжди, до тих пір, поки будуть вставлені всі вікна і двері, щоб люди мали можливість бути впевненими в своїй безпеці. Крім того, працюємо на місці слідчого управління, як завжди, відбираємо заяву людей про пошкоджене майно для того, щоб людям було комфортніше, щоб вони просто не ходили потім по відділах поліції, щоб вони не втрачали на це час і мали, мали можливість прямо на місці це все зробити.
Угу.
Тобто робимо все максимально комфортно для людей.
Пане Володимире, як щодо тих людей, які станом на зараз не можуть експлуатувати своє е, житло, чи надається їм якесь тимчасове, тимчасове помешкання?
Завжди місцева адміністрація міська, якщо в даному випадку це міська адміністрація, якщо ми кажемо про влучання в області, вони також відбуваються, це обласна, надає в будь-якому випадку житло тимчасове до тих пір, поки люди зможуть або привести своє житло в порядок, або якщо треба більш значні проведення робіт, наприклад, в місті влучання, це буде більш значні місця роботи відповідно, то до тих пір, поки люди це не зроблять. Це безумовно робиться, більш тим надаються людям речі, їжа, гаряча їжа, тобто е- місцева адміністрація повністю забезпечує життєдіяльність людей, щоб вони не йшли в білий світ як копійку. Загалом, до речі, за добу сьогодні ворог здійснив дванадцять бойових вилітів тактичної авіації по області з різного напрямку і скинув двадцять КАБ, ну або ФАБ по взагалі території області, з них, як я вже сказав, три – це безпосередньо місто. Просто терористи, тероризм примушують людей страждати.
Пане Володимире, щиро вдячні вам за ці подробиці. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Володимир Тимошко був з нами на зв'язку. Це начальник головного управління Нацполіції України у Харківській області. Говорили про наслідки ворожих атак на Харків.